Недільна психологія. Люблю я читати поради дня і з вами поділюсь. Сьогодні спробуйте робити звичні справи усвідомлено. Відчуйте аромат і смак ранкової кави і насолодитися цим процесом. Візьміть горнятко в шафі, гарне горнятко, і налийте каву. Прислухайтеся до звуків під час прогулянки. Навкруги тиша, спокій, краса. Спостерігайте за своїми думками, але не занурюйтеся в них. І зробіть хоча б один глибокий вдих, відчуваючи, як наповнюється ваше тіло. Якщо вам сподобалася моя порада дня, ставте подобайки і до наступних порад. Всім гарного дня! До зустрічі!